Пропонуємо черговий ретро-показ із архіву телерадіокомпанії «ГОК». У лютому 1995 року народний хор «Славутич» Палацу культури і техніки підготував для глядачів нову програму.
У вересні цього року народний самодіяльний хор «Славутич» Палацу культури і техніки святкуватиме свій 25-річний ювілей. За час свого існування колектив зустрічали майже в усіх куточках Полтавщини, інших областях України та Росії. І кожного разу виступи хору відбувалися при повному залі і в теплому порозумінні між глядачем та виконавцями. Бо учасники колективу не просто виконують твір, а намагаються кожним звуком, кожним подихом та виразом очей донести до слухача неповторний колорит української пісні. І ось знову хор «Славутич» подарував комсомольчанам нову програму під назвою «Моя ти земле калинова». Василь Леонідович, будь ласка, декілька слів, в якому стані зараз знаходиться ваш колектив?
Я думаю, що, на мій погляд, колектив зараз в хорошому стані. Зимовий період взагалі в нас дуже така творча, плідна робота. Люди менше зайняті на таких всяких сільськогосподарських роботах, домашніх якихось справах, більше приділяють увагу. Ми за зимовий період практично оновлюємо повністю програму. Уже весною ми її підтримуємо влітку тільки в формі, щоб можна було показати людям.
Ви хочете сказати, що над цією новою програмою ви декілька місяців працювали?
Ні, розумієте, програма будується як? Не всі твори зразу беремо в роботу. Ми поступово, поступово, поступово вчимо той чи інший твір. Таких творів накопичується в колективі, в програмі, ну, будемо говорити, ну, півдесятка, десяток. Тоді вже ми з цих творів компонуємо програму, перемішуючи вже з тими творами, які вспівані, які війшли в золотий фонд, будемо казати, нашого колективу, які співаються і слухаються глядачем.
А учасники вашого колективу, вони приймають участь у створенні нової програми?
Обов'язково. Першим чином приношу пісню, то я показую людям, що я хочу, і кажу, для чого я хочу. Якщо вона нам потрібна в програмі, ми її беремо. Якщо вона не потрібна, вона може давати якийсь напрямок, такий чи інший напрямок в програмі, то ми беремо або не беремо. Якщо людям подобається, тоді ми беремо. Тоді легше працювати над нею. І люди працюють з задоволенням, бо люба пісня, як люба жінка, знаєте. От. А якщо ні, значить ми тоді шукаємо нові твори. І так компонуємо програму, щоб охватити про все. Про все життєве і суттєве для людей.